Два місяці тому на Apple Event нам показали новий iPad Air та iPad Pro. Тож в цьому відео я хочу розповісти вам про усі ці iPad, які найбільше вам підійде під певні задачі. Моделей багато, лінійок багато, тож давайте починати. А поки приготуйте для себе щось смачненьке, поставте лайк, підпишіться на цей канал, ну а ми починаємо. Почнемо, напевно, з найменших айпадів. Це iPad mini дві тисячі дев'ятнадцятого року. З найважливішого процесор A дванадцять Bionic з iPhone X R підтримує Apple Pencil першого покоління і автономність доволі непогана. Тож цей iPad точно проходить мимо, бо з оновленнями трішечки незрозуміло, чи буде iPadOS вісімнадцять чи ні. Трохи старуватий дизайн, але кому як, і доволі маленький екран. Наступний mini дві тисячі двадцять першого року. З самого цікавого процесор A п'ятнадцять Bionic. З продуктивністю точно не буде проблем. Apple Pencil вже другого покоління, тож заряджати ви можете через вбудований у корпус магнітну зарядку. Новий дизайн та стереодинаміки і U S B Type-C, через які ви можете під'єднувати свої аксесуари і зовнішні монітори. І мінімальний об'єм пам'яті також зріс до шістдесяти чотирьох гігабайтів. Не сказав би, що багато, але для планшета в залежності від користування повинно вистачити, тож в цілому цей планшет отримав дуже багато оновлень. Я особисто собі не брав би міні, бо навіть не дивлячись на усі покращення, екран дуже маленький. Але якщо вам подобаються саме компактні планшети, то саме ця версія з усіх міні найкраща. Далі трохи збільшимо розмір екрану, і наступна лінійка — це базовий iPad, або якого вистачить на все та трохи більше. Дивіться, усі iPad до дві тисячі двадцять першого року, як на мене, вже старуваті. Деякі ще отримують оновлення, деякі вже на грані вильоту, тож в цілому ви можете пограти у дуже якісь простенькі ігри, подивитися відео на Ютубі та якісь фільми. В цілому, якщо вони зараз у вас є і вам більше нічого не потрібно, то ви щасливий власник цих айпадів. Далі останній рамковий iPad, який офіційно у нас зараз продається, це iPad дві тисячі двадцять першого року. З цікавого, продуктивність A тринадцять Bionic з iPhone одинадцять, а я як власник одинадцятого iPhone скажу, що продуктивності для iPad буде вдосталь. Також із покращень це селфі-камера на дванадцять мегапікселів, тож зідзвони зі своїми друзями по FaceTime або фотографії точно стануть кращими. І мінімальний об'єм пам'яті, як і в міні двадцять першого року, також шістдесят чотири гігабайта. В цілому це найдешевший iPad, який офіційно у нас зараз продається, дає базові потреби для користувача із доволі великим запасом. Але якщо вам старий дизайн не подобається і ви хочете трошечки більше, то ось вам, як на мене, просто ідеальний iPad. iPad дві тисячі двадцять другого року отримав дуже багато суттєвих оновлень і також, на жаль, став суттєво дорожчим за попереднє покоління. Саме перше, що кидається в око, це безрамковий дизайн, він став виглядати ну дуже круто. Також за рахунок нового дизайну підросла і діагональ екрану до десяти і дев'яти дюймів. Сканер відбитків тепер знаходиться у кнопці живлення, що дуже зручно. Також новий роз'єм U S B Type-C, ви також можете підключати свої аксесуари. Для прикладу, новий Apple Pencil з U S B роз'ємом. Процесор A чотирнадцять Bionic з iPhone дванадцять, тому продуктивності вистачить для більшості користувачів. Покращили і оперативну пам'ять, тепер стало чотири гігабайта.
Основна камера тепер має також дванадцять мегапікселів з підвищеною світосилою і тепер можна знімати чотири ка відео. Тому саме цей iPad я рекомендую, адже вистачить майже будь-якому користувачу із великим запасом на майбутнє. Наступна лінійка більш дорожча для більш вибагливих користувачів, але, як на мене, це працює в самих останніх Air, але давайте по порядку. Саме дешевий iPad Air, який працює на iPadOS сімнадцять, це дві тисячі дев'ятнадцятого року, з цікавого майже нічого немає. Процесор А дванадцять Bionic, дизайн старий, роз'єм також, і вистачить його ненадовго, окрім якщо не залишити собі для перегляду відеоконтенту. Грубо кажучи, повністю мимо з цим планшетом, і купувати я його точно не рекомендую. Звичайний iPad дві тисячі двадцять першого року буде кращим, аніж Air дві тисячі дев'ятнадцятого. Наступна версія Air дві тисячі двадцятого року, і перше, що впадає у очі, це новий безрамковий дизайн та більший екран на десять і дев'ять дюймів. Новий роз'єм, підтримка Apple Pencil вже другого покоління з магнітним кріпленням, процесор тут А чотирнадцять Bionic з iPhone дванадцять та має чотири гігабайти оперативної пам'яті і має сканер відбитків тепер у кнопці живлення. Вам це нічого не нагадало? По суті, це базовий iPad дві тисячі двадцять другого року, але Air, звичайно, буде коштувати трохи або не трохи дорожче за базовий iPad. Як на мене, якщо у вас це iPad на руках, то користуйтеся і кайфуйте, але купляти я точно не рекомендую. Адже, як я казав раніше, є базовий iPad дві тисячі двадцять другого року, і, звичайно, наступна версія буде значно кращою за цю. У iPad Air дві тисячі двадцять другого року є дуже важливий козир у рукаві, це дуже потужний процесор ем один. Як на мене, Apple зробили реально монстра, потужність настільки велика, що навіть зараз MacBook Air на ем один видає дуже хороші показники. Якщо MacBook дуже добре себе почуває, то що можна говорити про Air двадцять другого року? Ігри буде тягнути усі на ура, навіть деякі ексклюзиви в Apple, такі як Assassin's Creed Mirage, Resident Evil Village, Death Stranding та інші. Селфі-камеру також покращило до дванадцяти мегапікселів, ю ес бі-порт тепер має стандарт три один Gen два, та також значно покращило оперативну пам'ять до восьми гігабайтів. Що саме головне, його вистачить на дуже довгий час, до того ж ви отримаєте усі майбутні ще оновлення на цей iPad, і цим планшетом цілком ви можете спробувати замінити ноутбук, але кому як. Далі зовсім нещодавно Apple представили нам нове покоління iPad Air, і як на мене, воно цілком мінорне. Дизайн і по суті все інше залишилось таким самим. З нового це трішки збільшений екран з дев'ять і дев'ять дюймів до одинадцяти, і також є збільшена версія і на тринадцять дюймів. Веб-камера тепер по центру в альбомній орієнтації, і додали трішки більше варіацій пам'яті, це п'ятсот дванадцять гігабайтів та один терабайт. Додали технологію наведення Apple Pencil, але самим суттєвим оновленням став новий процесор, це ем два, він став ще потужнішим. Щодо покупки, він зараз коштує доволі дорого, а різниця з минулим поколінням не така вже і суттєва, окрім процесора. Але ем один ще й досі монстр, особливо на iPad. iPad Pro, якщо ви шукаєте саме цю модель, то звичайно потрібно, щоб все було на дуже високому рівні, без усіляких обмежень. Прошки до редизайну я не буду згадувати, адже їхній час вже давно пройшов і є більш круті пропозиції на заміну їх.
І перший iPad Pro це дві тисячі вісімнадцятого року. Так, є вже редизайн і має частоту оновлення сто двадцять герц, в інших iPadах такого немає, і також Face ай ді. ю ес бі-порт має стандарт три і один та підтримка Apple Pencil вже другого покоління. Але продуктивність цього планшета така собі, процесор а дванадцять ікс Bionic – це трохи покращена версія процесора iPhone ікс ар та має чотири гігабайти оперативної пам'яті. Цей iPad рекомендувати до придбання я б не став, бо, звичайно, є декілька переваг перед більш дешевими лінійками, але продуктивність тут занадто мала. Далі це iPad Pro дві тисячі двадцятого року. Ця лінійка, як на мене, цілий провал ще перед виходом, адже із суттєвих оновлень дві камери, ширококутна та надширококутна, і новий модуль LiDAR. І також ніби як і новий процесор а дванадцять зет Bionic, але багато хто скаржився, що продуктивність майже і не виросла. Тож ця лінійка дві тисячі двадцятого року, як і дві тисячі вісімнадцятого, проходять мимо. У дві тисячі двадцять першому році Apple нарешті зробили гідне оновлення iPad Pro. За продуктивність тепер відповідає процесор ем один, і також це перший iPad Pro, де з'явилася відмінність між маленькою і великою версією. Дисплей з підсвічуванням матриці Mini ел і ді, і пікова яскравість сягала у тисячу шістсот ніт, коли менша версія видавала тільки шістсот ніт. Звичайно, це плюс одна перевага до більшої версії, і також в обох версіях покращили порт до Thunderbolt чотири. Тут все залежить від ваших потреб, бо є багато переваг між майже тим самим iPad Air дві тисячі двадцять другого року. Але якщо вам потрібен дуже якісний екран, то звичайно Pro версія буде кращою. Але потужність у них однакова, що тут ем один, що тут ем один. Наступне покоління це iPad Pro дві тисячі двадцять другого року. Минуле покоління не так суттєво відрізняється від дві тисячі двадцятого року. З новинок це потужніший процесор ем два. Також тоді показало нову функцію з Apple Pencil, яка дозволяла художникам побачити, куди вони вткнуть пером в екран. Тут, по суті, все так само, як і з поколінням двадцятого року. Якби я це відео знімав десь рік назад, то, звичайно, це покоління було б найкращою. Але нещодавно нам Apple показало новий iPad Air дві тисячі двадцять четвертого року з ем два, тож знову ж таки відштовхуємося від своїх потреб. Останнє покоління на момент запису відео це iPad Pro дві тисячі двадцять четвертого року. Що нового в найкрутішому і найпотужнішому поколінні? Покращили екран, встановлений Ultra Retina екс ді ар Tandem о лед технологія. Це дуже крутий екран. Пікова яскравість у тисяча шістсот ніт для ейч ді ар і тисяча ніт для звичайного контенту. У більш дорогих конфігураціях на один або два терабайта скло буде з нанотекстурою, що також тільки покращує досвід користування. На ширококутну камеру прибрали, тепер тільки ширококутна, лідар і спалах. Селфі-камера тепер на горизонтальній площині, мінімальний обсяг тепер на двісті п'ятдесят шість гігабайтів, і це найтонший iPad. Про потужність я залишив на самий кінець, бо він став ще потужнішим. Тепер там вбудовано думали, що ем три, а Apple одразу ем чотири поставили. І головне питання, куди цю потужність дівати в iPad, Напишіть про це в коментарях. Тож який iPad брати, щоб він був нормальний по ціні, якості і щоб надовше хватило? Якщо зайти на є-каталог і в планшетах в підборі за параметрами у виробниках обрати Apple, то нам покажуть усі iPad, які є в наявності на ринку. За потреби можете додати ще декілька параметрів для точного підбору. Самими оптимальними, на мою думку, в базовій версії це iPad десятого покоління дві тисячі двадцять другого року, і давайте закинемо його у порівняння. З лінійки Air найкраща пропозиція минуле покоління на процесорі ем один, також кидаємо у порівняння. Для любителів компактного iPad єдиний поки варіант це iPad mini дві тисячі двадцять першого року, також додаємо. В Pro версії, як на мене, всі iPad Pro з процесором M дуже круті варіанти, тож візьмемо менші версії для порівняння. І найдорожчу версію на даний момент це iPad Pro тринадцять дві тисячі двадцять четвертого року. В самому порівнянні ви можете глянути і порівняти, в якому діапазоні продаються ці iPad, і також нижче переглянути характеристики. І в самому низу, що дуже зручно, розташована динаміка цін в середньому. Тож перед покупкою, якщо ви відштовхуєтесь тільки від ціни, можете подивитися, на який саме iPad вам вистачить коштів. Посилання на цей список я залишу в описі під цим відео. Сподіваюсь, вам це відео допоможе так само, як і з iPhone і Android. А якщо ви додивилися до цього моменту, то поставте лайк, підпишіться на цей канал і напишіть коментар, що вам сподобалося в цьому відео, а що ні. А з вами весь цей час був Андрій. До зустрічі!